Я вже розгрузився на тому Рено траку. Мав я розгрузку. Там приїхав, там ще такий прикол, там з тої самої фірми, що я нині загружався, було ще два буса на польських номерах. Один загрузився з самого рання і стояв там від самого ранку, другий загрузився трошки пізніше і стояв там від першої години. От, а я десь по першій тільки загрузився і розгрузилися ми одночасно. Швидше вони просто стояли там. Вот. Ще нову таку херню знав, що я навіть ніколи собі не міг представити. Оказується, що Рено і Вольво – це одна фірма. Одні власники. Навіть на одному заводі роблять машини Volvo і Renault. І вони навіть похожі. По функціях там, принаймні нові ці траки точно, що там стояли. Вот. Ми розгрузився я досить швидко. Зараз їду через Альпи. Тут збоку прикольне озеро, але воно з висоти щось здається дуже таке зелене. Я думаю, що воно, якщо підійти ближче, воно буде нормальне, просто е, листя від дерев відбивається. Воно так виглядає, якби стухло. От. Я думаю, що воно нормально. М-м- ще маю шістнадцять кілометрів до того місця, де я їду по ті Ц М Р. Не знаю, чи я туди там ще встигну, якось застану, ніби казав мені той мій Марцін, що вони до, шість, до вісімнадцятої, до шостої години. От, зараз, зараз за десять п'ята, у мене п'ятнадцять кілометрів, навігація показує, що там десь по п'ять. От, маю надію, що той Мартін ще буде на роботі, бо там у них є якийсь чувак, що говорить по-французьки. Бо я навряд чи з французами договорюся. Там було два, що говорять по-англійськи, а тут не факт, що хтось буде. Вот. Та й така, коротше, ситуація. Велосипедисти не мають що робити, їздять тут по горах. Странні чуваки, коротше. На мотику тут прикольно їхати, такі якраз повороти класні. А на ровері крутити педалі. Це бред. В принципі, кому що. Вот. Щоб забрати то це мер... О, зараз озеро має бути класне, я зараз маю пересікати його. Щоб потім вернутися, десь поплавати тут. Зараз подивимося, що тут хтось плаває, в принципі. Вудочки я не маю, а рибу теж би можна було половити. Я думаю, що вона тут є точно.
чотирнадцять кілометрів це не так і багато. Зараз і з лівої сторони озеро, і з правої. Ну, для плавання, напевно, воно не надається. Щось мені, о, рибаки є. Ну, вода галіма.
czternaście kilometrów.
Це не рибаки, вони відпочивають.
dwadzieścia minut do celu.
Але тим не менше, що вони тут відпочивають, то я би собі відпочив. Перше, тут тіньок кругом дерева, це дуже добрий плюс, враховуючи, що зараз на дворі поза тридцять градусів, а мені стояти і суботу, і неділю. По-друге, тут є де пофоткатись. Та й на крайній случай, я думаю, що тут можна знайти де чисте містечко поплавати, бо вода не то, що погана, а, то сказати, плаває в ній оце цвіт з дерев, його досить багато. Якщо знайти місце, де його нема, можна би було поплавати. Вот. Це взагалі річка навіть, а не, не, не цей, а не озеро. Наразі вона йде разом зі мною. Це теж неплохо. В принципі, там я був, я не бачив там річки, але тоді, коли я був. Ну, але воно може бути десь пару метрів збоку, а я просто не бачив. Тож варіант тринадцять кілометрів і вона ще далі йде в ту сторону, то вже мусить бути гори, вся фігня. Я навіть якісь сосиски маю. Шкода, я в своїй машині маю, забув взяти вугілля маю, там дрова. О, ну чиста річка, тут вже немає нічого, тут вже можна поплавати. Хоч навіть ніхто не плаває, для мене це не, не перешкода, що ніхто не плаває. Шкода, що я вудочки тої не, не взяв. Я маю таку маленьку вудочку, лишив її вдома. А фігня, дрова тут можна, думаю, назбирати. Костерчик запалити, якісь сосиски пожарити. Красота буде. Вот. А, до речі, там оце розгружався, що кажуть, що там ще було двох поляків. Вони і кажуть до одного, то все вже на вікенд. Він каже, та ще може мені щось знайдуть до Іспанії, хочу на море. Я йому кажу, та я вон якраз був, кажу, на Сан-Маріно стояв на морі, там з поляками віддихали. Він каже, ти я би тобі радив ліпше, каже, як бачиш поляків, ліпше далеко втікати. Я кажу, чого? Я кажу, з поляками хіба в тюрму попадеш, кажу, з ними доброго нічого не, не цей.
Вот. Ну, але факт в тому, що я якось так попадаю на нормальних поляків. Був попав один раз на одного дурачка. Я тоді вам розказав, що він мене ходив їсти просити там. Гроші він загубив, газу в нього нема, хліба в нього нема, соль, солі в нього нема. Коротше, в нього взагалі нічого не було. Ні, було. Гречка або мак- макарон. Щось таке.
Za dwieście metrów na rondzie w prawo.
Все.
Pierwszy wyjazd.
Чи то рис. І більше нічого.
Potem w lewo.
Він, коротше, ходив до мене, все просив, просив. Вот. І він такий був, ну, на морді зразу видно, що він такий, блін, тюрма його родной дом. Скажем так. В Польщі таких ідіотів теж хватає.
Za czterdzieści metrów na rondzie w prawo.
Хоча наші, хто в Польщі не був, думають, що в нас там жуліки круті, такі не в'їбатися.
Pierwszy wyjazd. Potem w lewo.
А по суті вони в них такі самі. Нічим не гірші.
Potem w lewo.
Нічим не слабші. Такі самі. О, я собі згадав, це ж я тут був.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Це, по-моєму, я тут їхав, тут недалеко водоспад буде. Походу, да. Мені той водоспад нафіг не потрібен, але мені би десь знайти таке містечко, щоб можна було якісь дровішки підзбирати біля водички. Щось пожарити. О, красота. Я думаю, що я придумаю. Вже одинадцять кілометрів залишилося, а я все ще близько річки. Значить, придумаю. Так що я думаю, що вихідні в мене будуть файні. Не то, що думаю, я впевнений в цьому. Тут кругом лодки стоять, можете взяти буде якось покататися. Може вони і причіплені, це я, звісно, шуткую. Я красти не буду їх, але... Але, але. Так, одинадцять кілометрів.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
О, все, зараз буду віддалятися. десять кілометрів треба віддалятися. Вже від річки. Серпантинами вверх. Але десять кілометрів там так багато. Можна вернутися.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Якщо там не буде інтересно.
dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Красота, конечно, красота.
Зараз буду дзвонити до того Рікі Мартіна, хай він там того француза тримає, щоб вони п'ята година не втікли, вони не можуть. Він такий, що він взагалі там странний типочок. Ще й живе хер знає де, додому їде, не знаю, дві чи три години. Мені немає різниці, де він живе, але мається на увазі, що буде, не буде з ним контакту і що я по-французьки не говорю. Як не буде того француза, то буде трудно щось там з ними договоритися. Придеться нам стояти до понеділка. І зразу питання, нахрена я зараз їду. Так, тому я вже дзвоню.